Що таке помазання Духа Святого? Як отримати помазання? Помазання – це коли Дух Божий в нас. Отримати ми його можемо тільки через Божих людей, які сіють нам насіння Слова Божого. Коли ми приймаємо насіння в своє серце, з'єднуємося з Божими людьми, на нас зливається помазання Духа Святого. Тоді в нас є плід та результат для Бога. Ми завойовуємо цей світ для Христа, но є інше помазання, помазання цього світу, сатани. Коли ми постійно наповняємося інформаційним сміттям, слухаємо не тих людей, на нас зливається помазання цього світу. Серце камінь і не може прийняти насіння Слова Божого. Кожного дня потрібно очищати серце від каменів, бурянів, адже Господь дивиться на серце. І коли в серці порядок, тоді є плід для Бога. Бога цікавить наше серце, релігія Бога не цікавить.